Я вважаю, що нехай українці будуть українцями, а іноземці іноземцями.
Чесно, не була готова до таких питань. Так, дайте я подумаю секунду.
Запросто.
<laughs> Окей.
А що саме це вам дасть?
Можливість голосувати в іншій країні. Напевно, ще щось.
Вплинути на вибори в Америці?
Та вплинути на вибори в Америці.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Знаю, що ви вже не перший раз. А ми сьогодні опитуємо стосовно множинного громадянства. Ви сьогодні прийняли законопроект. Ви за, проти?
Звичайно. Ви знаєте, що для того, щоб відновити кількість людей, яка була до війни, це в кожній сім'ї має бути по 4 дитини.
А як думаєте, українці не почнуть виїжджати масово за кордон?
І за цього? Та якщо хочуть, і поїдуть і так. Ну, якби, ви знаєте, корупція перемагає завжди.
А от якби вам дали ще один паспорт, яку б Україну ви для себе обрали і чи ви би виїхали з України на постійно?
Ну, я би не виїхав, бо мені подобається ця країна. Але якщо я вибір якийсь, я з дитинства в Нью-Йорку хотів побути. Ну, прям мені подобаються ці дома високі, от, там, небоскреби. От, в фільмах дивлюсь, там, як людина-павук літає. Ну.
Клас!
От, побувати в Нью-Йорку, да. Але побувати, а не жити. Ну, мені тут подобається.
З однієї сторони, це і добре для людей. Певно, немає нічого поганого, я думаю.
А ви б хотіли отримати ще один паспорт? І чи залишилися б ви тоді в Україні?
Я залишилася би в Україні і паспорт поки не хочу отримувати ніякий. Можливо, молодь більше такого схоче, а старші люди, певно, будуть жити на своїй батьківщині.
Тому що для вас Україна – це що?
Це моя батьківщина, це дім, де я народилася. Це моє все. Тут поховані мої батьки, тут все.
Прикипіли.
Я вважаю, що нехай українці будуть українцями, а іноземці іноземцями, але як буде, то нехай так буде. <laughs>
А ви б для себе хотіли ще якесь громадянство одне?
Для себе мені подобається в Україні. Я тут народився, я тут живу, і це моя країна.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Сьогодні прийняли законопроект щодо множинного громадянства. Ви за, проти?
Проти.
А чому?
Ну, бо тому що воно руйнує Україну зсередини.
Тобто ви вважаєте, що багато людей захочуть мати інше громадянство і вийдуть з України?
Зараз невідповідний час, щоб приймати такі закони. Зараз треба думати про своїх людей, а не про множинне громадянство і продаж землі, і все решта, яке тільки сприяє нашому Знищенню. Дякую.
Дякую. Сьогодні прийняли законопроект щодо множинного громадянства. Ви за, проти?
Нейтрально.
А чому?
Ну, тому.
Тобто іноземці, які воюють на території України, хочуть мати громадянство України і своє залишити.
В цьому напрямку так, окей.
А якщо українці будуть мати множинне громадянство і в Україні мати громадянство, і ще десь?
Ну, там можуть бути варіанти, я думаю. Ну, зараз я не готовий чітко відповісти на це питання.
А ви б хотіли мати якесь громадянство ще?
Ну, напевно, ні.
Чесно, не була готова до таких питань. Так, дайте я подумаю секунду.
Запросто.
<laughs> Окей. Напевно, це непогано, якщо громадяни інших країн можуть мати змогу мати українське громадянство, так як це трошки розширить кордони і плюс збільшить нашу популяцію, це непогано. Щодо ситуації навпаки, мені здається, ну тут so-so. Напевно, це не дуже добре.
А чому?
Ну, тому що ми трішечки можемо втратити свою автентику. Не те, щоб зовсім, не те, щоб це прям супер страшно, але може бути.
А чи не почнуть українці покидати свою країну? Так, якщо вони отримують ще одне громадянство, вони будуть обирати іншу країну, а не Україну.
А цілком можливо, що так. Вони будуть покидати країну і вже покидають, і дуже великий відсоток громадян виїхало за ці 3,5 роки, і більшість з них не повертається. Тому, от, власне, тому ця ситуація може трішки погіршити.
Я ставлюся нейтрально, бо я так сильно не розбираюся в цьому питанні. Але, тобто, це можна мати як подвійне громадянство, а раніше не можна було.
Не можна. В Україні не можна було.
Ага, я за, мені подобається.
А яке би громадянство ви собі обрали?
Я не знаю, якесь. Я не думав про це насправді, але якесь європейське, в принципі, я за це не задумувався, тому вам конкретно не відповім.
А що саме це вам дасть?
Можливість голосувати в іншій країні. Напевно, ще щось.
Вплинути на вибори в Америці?
Та вплинути на вибори в Америці.
Ну, власне, ви от уявимо, отримали громадянство іншої країни. Ви будете виїжджати з України назавжди? Чи ви залишитесь і просто будете подорожувати?
Ну, мені подобається Україна, тобто в мене немає якоїсь такої думки, щоб поїхати назавжди, подорожувати було би класно, але так, щоб повного переїзду не планую. Ну, ситуація в країні зараз не дуже, але якщо би було все нормально, тоді напевно, що ні. Напевно, що подорожувати і вертатися назад.
Ну, от сьогодні його прийняли.
Так.
А ви би хотіли мати ще одне громадянство тепер?
А чо ні?
Звичайно, звичайно.
Чо ні? Кіпра і ізраїльське, чо ні?
Звичайно, лишнім ніколи не буде, так.
Повністю підтримую.
А для чого вам подвійне громадянство? Ну, от уявимо, да?
Ну, а що ні? Ну, Якщо можна, то чоб ні.
Хіба би в плані туризму. Так би так. Ну, так з цікавості би подивився, так, але вернувся би сюди.
А на вашу думку, багато українців не захочуть так отримати громадянство і назавжди покинути нашу країну?
Захочуть дуже багато. Дуже багато захочуть. Ну, війна закінчиться, то буде туризм.
Можливо, та підлітків, та.
А так буде війна, то буде так.
А якщо говорити про іноземців, вони так само мають право отримати громадянство України. Чи багато іноземців захочуть цього?
Не знаю, та думаю, так, напевно. Після війни, можливо.
Ну, краще жити в Україні, чим в Пакистані чи Бангладеші.
Сьогодні прийняли законопроект щодо множинного громадянства. Ви знаєте, що це таке?
Ні.
Це коли іноземці мають право мати українське громадянство і своє, а українці навпаки.
А, так.
За, проти?
Я? Я не маю нічого проти.
А 18 років мають?
Проти не мають.
А можна запитати?
Ну, можна.
За, проти?
Та певно за, чому ні?
Хотіли би отримати, так, друге громадянство? І яке саме, якщо так?
Це залежить від країни, в якій я буду вчитися, в якій я планую далі жити. Тому якщо мені буде зручно отримати громадянство, наприклад, тої самої Польщі, мені було б дуже добре, якби я мав ту саму і українське, і польське, міг би жити в що ті, ну, що в своїй країні, що в Польщі, ну, з максимальною зручністю. Чому б і ні?
А ти? Я не знаю. На вашу думку, чи багато українців залишиться тоді в Україні, чи вони захочуть виїхати назавжди?
Я думаю, хто себе відчуває по-справжньому потрібним Україні, тим більш зараз в цей час, я думаю, що вони залишаться в Україні, щоб там не було. Я, наприклад, за Україну, за українське тільки громадянство.
А ось стосовно іноземців, вони захочуть отримати українське громадянство, чи багато їх буде?
Ну, не можу сказати. Не можу сказати.
Ну, багато хто воює на нашій стороні з них.
Можливо, можливо, можливо.
А ви як думаєте, іноземці захочуть українське громадянство?
Ну, після того, як москалі нарешті відійдуть від нас, відцепляться, то в Україні є більш ніж потенціал для того, щоб стати на рівень з країнами світу. Це моя більш ніж впевненість. З нашими ресурсами.